Хе-хе. Привіт! Я листоноша Лис. Я везу аж два пакунки для Наталі. Хе-хе. Наталин будинок великий. Де ж її будинок? Цей чи цей? Точно! Ось її будинок. Він великий.
Привіт, друзі! Це я, Наталя. Ви це чуєте? Хтось стукає у двері. Хто там?
Це я, листоноша Лис.
Це листоноша Лис. Заходь, будь ласка. Привіт, Лисе.
Привіт, Наталю. Я приніс тобі аж два пакунки.
Два пакунки? Від кого?
Від Тигруня.
Від Тигруня. Тигрунь надіслав мені два пакунки. Ой, як цікаво. Друзі, погляньте. Один пакунок великий, а інший малий. Який пакунок відкрити першим? Хтось сказав великий. Чудово! Ходімо, відкриємо великий пакунок. Ой, що тут є? О, тут є два ведмедики. Один, два. Цей ведмедик великий, а цей ведмедик маленький. Ой, великий ведмедик гарчить. Він голосно гарчить. І маленький ведмедик гарчить, але він гарчить тихо, голосно, тихо, голосно, тихо. Друзі, я велика. І я розмовляю голосно. Привіт, Лисе.
Привіт. А я маленький. І я розмовляю тихо.
Лисе, у мене з'явилася чудова ідея. Давай поміняємось місцями.
А як це?
Я буду маленька, а ти будеш великий.
Давай.
Ага.
Хе-хе.
Ха-ха. Дивись, я великий. Ха-ха.
А я маленька.
Я розмовляю голосно. Ха-ха.
А я розмовляю тихо, тихо, тихесенько. Цікаво, що ще я знайду у цьому великому пакунку. Погляньмо, о, я бачу дві ляльки. Один, два. Їх можна надіти на руки. Так і зроблю. Один і два. Ой. Дивіться, вони різні. Ця лялька весела, а ця лялька сумна. Весела, сумна. Я чую щось. Весела лялька сміється. Ой. А сумна лялька плаче, сміється, плаче. Бідолаха, не плач, все добре. <laughs> І я весела.
А я сумний.
Дивіться, а лис сумний. Треба його розвеселити. Цікаво, що може його розвеселити? Хтось сказав: весела пісенька. Чудово! Лисе, давайте послухаємо веселу пісеньку. І може тобі стане трошки веселіше.
Чудово!
Їде, їде великий автобус, авто, авто, автобус, а за ним малий автобус, авто, авто, автобус. На зупинці стоїть слон, їде він на стадіон. Ось великий автобус і маленький тут, як тут, який йому сісти? О, великий! На зупинці стоїть мишка, заморилася йти пішки. Ось великий автобус і маленький тут, як тут, у який їй сісти? О, малий!
Їде, їде великий автобус, авто, авто, автобус, а за ним малий автобус, авто, авто, автобус. На зупинці бегемот везе пралку у ремонт. Ось великий автобус і маленький тут, як тут, який йому сісти? О, великий! На зупинці сидить жабка, буде їхати до татка. Ось великий автобус і маленький тут, як тут, у який їй сісти? О, малий! Їде, їде великий автобус, авто, авто, автобус, а за ним малий автобус, авто, авто, автобус. Їде, їде великий автобус, авто, авто, автобус, а за ним малий.
Ну що, друзі, вам сподобалася пісенька? Так? Чудово! А у мене залишилися два останні подарунки від Тигруня. Погляньмо, що це? Це динозаври. Подивіться, вони різні. Цей динозавр великий, правильно. А цей динозавр маленький, великий, маленький. А ще я помітила, що цей динозавр м'який. Дивіться, як легко його можна стиснути. М'якесенький. Ой, а цього я не стисну. Він твердий. М'який, твердий. Ну і це і все. Пакунок порожній. Тут більше нічого немає. Давайте тепер відкриємо малий пакунок від Тигруня. Боже, що там? Так цікаво. Ви готові? Я теж. Слухайте, цей пакунок порожній. Тут нічого немає. О, великий пакунок був повний. Тут було повно іграшок. А цей пакунок порожній. Тут нічого немає. Я засмучена.
Гей, Наталю, привіт!
Лис?
Так. Слухай, у мене з'явилася ідея. Давай покладемо у пустий пакунок подарунки і надішлемо їх Тигруневі. Як тобі ідея?
Та це ж геніальна ідея! Так і зробимо. У мене є дуже багато іграшок, які я можу подарувати тигруню. Цікаво, які з них помістяться у цю малу коробку. Ой, може, цей зайчик поміститься? Давайте спробуємо. Дітки, скажіть, зайчик, зайчик, і він з'явиться у мене на долоні. Готові? Зайчик, зайчик. О, а ось і зайчик. Кладімо його у коробку. Ой, він поміщається? Ні, він не поміщається. Він завеликий, дуже великий. Бувай, зайчику. А ще у мене є маленький зайчик. Може, він поміститься у коробку? Скажімо разом. Зайчик, зайчик, і він з'явиться на долоні. Зайчик, зайчик. А ось і маленький зайчик. Ну що, спробуймо покласти його у коробку. Ой! Маленький зайчик помістився у коробку. Дітки, а ви знали, що тигрунь любить гратися машинками? У мене є аж дві машинки. Велика і маленька. Давайте спробуємо покласти у коробку велику машинку. Може, вона поміститься. Скажіть, машинка, машинка, і вона з'явиться. Машинка, машинка. А ось і машинка. Ну що, спробуємо покласти її в коробку. Може, так? А, може, так? О, ні, ця машинка завелика, дуже велика. Вона не поміщається. Друзі, а ви бачили колись такий великий автомобіль? Цей гамер – найбільший автомобіль у світі. Він завбільшки як справжній будинок. У нього дуже великі колеса, двері і вікна.
На цьому гамері можна не тільки їздити, у ньому можна жити, спати, готувати їжу і навіть гратися. У ньому дуже багато місця. Уявіть собі, по дорозі їде не просто машина, а цілий будинок на колесах. Спробуємо покласти у коробку маленьку машинку. Скажімо разом: машинка, машинка. Машинка, машинка. Ось і маленька машинка. Погляньте, яка вона манюня. Вона точно поміститься у коробку. Маленька машинка помістилася у коробку. У мене залишилися лише дві іграшки. Велика вівця і маленька вівця. Спробуймо покласти у коробку велику вівцю. Може, вона поміститься. Вівця, вівця. А ось іграшкова вівця. Спробуймо покласти її у коробку. Ой. Ой. Велика вівця не поміщається у коробку. Тут їй замало місця. Нічого страшного. А тепер спробуємо покласти у коробку маленьку вівцю. Пам'ятаєте, як це зробити? Скажіть вівця, вівця, і вона з'явиться у мене на долоні. Вівця, вівця. Маленька вівця з'явилася у мене на долоні. Кладімо її у коробку. Погляньте, вона помістилася. От і все. Я спакувала маленький пакунок для тигруня. Лисе
Я тут.
Лиса, а ти зможеш віднести цей пакунок Тигруню?
Так, звичайно. А де він зараз?
Чудове запитання. Тигрунь зараз в Індії.
В Індії?
Так, в Індії. Він поїхав туди відвідати своїх сестричку і братика.
А, тигри живуть в Індії?
Так, в Індії живе дуже багато тигрів. Найбільше на планеті. Тигренята живуть в Індії у великому теплому лісі. Там багато дерев, птахів і диких тварин. Мама тигриця вчить своїх малят тихо ходити, стрибати і полювати. А ще тигренята обожнюють гратися. <laughs> Погляньте на них, які вони кумедні.
Друзі, я везу маленький пакунок для тигруня. Його родина живе у маленькому будинку. Де маленький будинок? Це чи це? Так, ось маленький будинок. Хе-хе.
Привіт, друзі! Це я, Тигрунь. Ой, хтось стукає. Хто там?
Це я, листоноша Лис.
А, заходь. Ха-ха.
А, привіт, тигруню.
Привіт.
У мене для тебе маленький пакунок від Наталі.
А, від Наталі?
Так. О, ой, а це хто?
О, знайомся. Це моя молодша сестричка Тигруля.
А це мій молодший братик Тигрись.
Привіт.
Привіт, малюки.
Привіт, Лиса.
Привіт, Лися. Приємно познайомитись. І бувайте. Хе-хе.
Дякую, лисе.
Бувай.
Хе-хе.
Дякуємо.
Ой, ви це чуєте? Хтось знову стукає.
Угу.
Хто там?
Це я, Наталя.
Це Наталя. Ха-ха.
Сюрприз! Привіт, Тигруню!
Хе-хе.
<laughs> Привіт, малюки!
Привіт.
Привіт, Наталю.
Я привезла вам ще більше подарунків і дуже цікаву книжечку.
Привіт, Наталю.
Ходімо її читати.
Вау. Залюбки.
Дітки, сьогодні ми читаємо книжку про протилежності. Протилежності – це речі, які абсолютно різні. Погляньте, ця мишка маленька, а ця жирафа велика. Маленький і великий протилежності. Отож відкриваємо нашу книжечку. Погляньте, хто це? Це півник. А коли прокидається півник? Правильно, він прокидається, коли виходить сонечко зранку. О, а хто ж прокидається вночі? Погляньмо. Сова прокидається вночі, коли на небі з'являється місяць. Погляньте, діточки, а це хто такий? Це кит. Кит великий. А це рибки. Вони маленькі. Великий, маленький. Ой, погляньте, це пташка. Вона легенька, дуже легенька і маленька. А це носоріг. Носоріг великий і важкий. Ой, це що таке? Вулик. Хто живе у вулику? Бджоли. Погляньте, бджоли у вулику і бджоли поза вуликом. Йдемо далі. О, а це хто такі? Це лисичка. Вона спить? Ні, вона не спить. А от зайчик спить у нірці. Не спить. Спить? Тут мишка. Вона дуже тихенька.
А це жаба. Погляньте, як широко відкрила рота. Вона дуже галаслива. Мишка тихенька, а жаба галаслива. Погляньте, це лемур. Якого він кольору? Він чорно-білий. А з іншого боку на гільці сидить хамелеон. Він різнокольоровий. Чорно-білий, різнокольоровий. А тут у нас усім знайомий тигр. Тигри смугасті. Погляньте, у них є такі довгі смужки по всьому тілі. А хто ще тут у нас є? Це гепард. Гепарди не мають смужок. У них плямки. Вони плямисті. Смугастий, плямистий. <laughs> От і все, друзі. Ми дочитали нашу книжечку.
Їде, їде великий автобус, авто, авто, автобус, а за ним малий автобус, авто, авто, автобус.
Бувайте, на все добре!